Слава Ісусу Христу! Продовжуємо вивчати тему недуги духа. Пригадую із минулої катехізації про недуги духа, що перше коло духовний ран знаходиться біля сумління, друге – біля інтелекту, третє коло наших недуг біля серця, четверте – це є вибір між бажанням і спрагою, п'яте коло духовних недуг – це симптоми хворої релігійності, шосте – образи, це зневажливе висловлювання, і сьоме коло духовний недуг – це є, коли нам чинять зло. Сьогодні вивчатимемо духовну недугу сумління. Це коли людина відчуває провину, страх, смуток, скрупульозність, беззмістовне життя, неспокій, невдоволення і лицемірство. Отож, сумління є Божий голос в людині, і це також Божий закон, який промовляє до нас, але також і місце, де Бог перебуває. Сумління є простір, у якому людина може бути щасливою, але простір, у якому може відчувати найстрашніші муки. Коли грішимо, сумління болить, неспокійне, блокує відчуття думки і волю. І навпаки, коли чинимо добрі справи, життя розвивається. Сумління штовхає розбійника, щоб повернувся на місце злочину. Людина, якщо гріхом досягнула успіху, не любується, а завжди її переслідується. Мене можуть ці люди звинуватити, але коли сумління не оскаржує, я перемогла світ. А може бути навпаки, може мене цілий світ славити, але якщо сумління оскаржує, я не людина. І з цього найважливіше зберегти сумління чистим, вільним і вчинити спосібним, щоб у кожному моменті життя показувати праведну дорогу. Кожна людина має сумління, і вона кожному однаково говорить, що повинна чинити добро і не сміє чинити зло. Сумління від особи очікує, щоб чинила добро, а не чинила зло. Що є добре, а що є зло, не рішає розум, роздуми людини. А це є вроджене відчуття, це є дух пізнання. Сумління попереджує людину, що вона порушує його закони. І тут виникає конфлікт, і сумління отримує травму. Вже є тут причина, чому роздумування розуму не може звільнити конфлікту людини. Сумління. Сумління людини лежить глибше від спізнання розуму і від розумових рішень. Є люди, коли їхні думки, слова, діла, за які є абсолютно зрозуміло, що вони, чи вони злі, чи добрі. Наприклад, із ненависті вбити людину завжди є зло. Красти ніколи не може бути добром. Маємо людей, які не у повноті визначилися ні за добро, ні за зло. А та, як їм відповідає, так і вони поступають. Деякі люди не розрізняють, чи вчинили зло, чи ні. Чи зло, яке вчинили, хотіли вони це робити, чи це не хотячи. Для вини потрібна свобода, у якій людина рішає, якщо зрозуміло пізнає, що це є добро або зло. Для вини потрібно, щоб це було свідомо і добровільно. Кожна вина ображає когось, але і діє на наші емоції. Чинить людина зло, суперечить голосу сумління. Людина злом чинить хворим сумління або може цілком знищити його. Знищене сумління не спосібно більш розрізнити добро від зла. У людині настає конфлікт. І цей конфлікт і сумління приносить терпіння. Людина може відчувати вину, страх, неспокій. Людина губиться, все дратує, немає сили, щоб працювати, зла на всіх. А гордість не дає визнати гріх і зло і помиритися із своїм сумлінням. У цьому конфлікті із сумління може заволодіти жаль до себе, що Бог мене не любить, тоді йде звинувачення на Бога, навіщо мене сотворив, або чому він такий строгий, не хочеться мені більше жити, батьки мене не розуміють, ні друзі, робота не йде. Цей стан переходить у депресію.
Неспокійне сумління створює тяжкі травми, можуть бути наслідки переживання на тілі і на психіці. Деякі люди кажуть, що не відчувають, коли сумління дорікає. Але це означає, що сумління перебуває у підсвідомості і нищить підсвідомо. Тривалі духовні травми і недуги викликають хвороби душі і тіла. Духовний біль викликає фізичну недугу і психічну травму. Святе Писання перераховує кілька таких симптомів. Це можуть бути кісткові хвороби, хвороби нирок, серця, головний біль, проблеми з очима, шкірою. З практики мого духовного провідника, який у Хорватії, який викладав мені духовний провід, говорив, що духовні недуги можуть бути причиною важкого болю голови, спалахів в очах, дзвін у вухах, неприродна втомлюваність, ревматизм, недуги серця. Отож, як лікувати духовні недуги сумління? Пошкоджене сумління може ісцілити єдино покаянням, молитвою, спілкуванням з Богом і добрими ділами. Єдиним зцілителем сумління є Творець. І саме у стосунках з Богом заспокоюється сумління і зцілюється дух людини. У більших випадках недостатньо стати добрим, щоб відновити правильну належну функцію сумління, а потрібно налагодити стосунки з Богом, аби сумління було зцілене. Можемо пробувати забути, але підсвідомо є візуально, коли бачимо будинок людини, з яким мали до діла, появляється неспокій. Навіть добрі діла не можуть вирішити проблеми нашого сумління. Існує можливість, щоб звільнитися неспокійного сумління, щоб жити радісним і гідним життям. Отож потрібно покаятися за свій гріх і постановити більше ніколи не чинити. За покаяння є важливо ніколи це не хотіти чинити. Наша воля і постанова ніколи. Якщо образили людину, тоді добре у дусі йти до людини і просити прощення, і вміти сказати людині: жаль, прости мені, відчути примирення з цією людиною. Наступне, потрібно звернутися до Бога, який в нашому сумлінні скаже Жаль мені, Боже, ніколи більше не буду цього чинити. Про це добре розмовляти з Богом. У сповіді Ісус Христос дав церкві владу і силу ім'я Бога прощати гріхи. Людина йде до сповіді, сповідається, і розрішення у сповіді потрібно пережити щось глибоке, а не поверхове. Боже милосердя нищить вину, і ніколи більше ніхто за те не буде питати, і ніколи не будеш засуджений. Є три умови доброї сповіді. Перше – це покаяння, визнання своїх гріхів. І третє – це відшкодування, як ми ще кажемо, покута. Молитвою торкаємося глибини духа, а думкою наші відчуття. І так наші відчуття і глибина духа і розуму будуть примирені. Після того важливо бути з Ісусом, відчути любов, чути Його слова любові. У сумлінні людина торкається Бога. Неможливо в цьому світі не грішити, та як неможливо руки не побрудити. Но як руки можемо помити, так і сумління можемо очистити. Тільки Бог може очистити гріхи. Наше сумління не можуть лікувати ні лікарі, таблетки заспокоюють, зменшують біль, але не можуть вилікувати хвороби сумління. Отож, бажаю їм всім вам щирого покаяння і завжди пам'ятати, що щире покаяння зцілює наше сумління.
Слава Ісусу Христу!